Ви звідти На той
Щас, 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 щас. Без коментарів.
Ми з фізичної культури і спорту. От і все. На роботу. Прийшли, нас відправили сюди. Все, в автобус посадили та привезли. Що ж, я не знаю, що тут за мероприятие буде, я не знаю.
А чому ви тут зараз?
А чого саме сьогодні тут? Того, що приїде розказувати, як добре живеться тільки йому, його синам і його прихильникам, но не народу України.